Спека в Україні посилюється. Вже з понеділка по всій країні очікується плюс тридцять три градусів тепла. Синоптики прогнозують в наступні пару днів спекотну погоду, але в частині областей йтимуть дощі та навіть грози. А де саме будуть опади? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, п'ятого липня, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. У решті областей опадів не очікується, та буде чудова сонячна погода. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень трохи знизиться, та по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. А ось південним областям пощастить, очікується спека до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Лише у західних областях вночі прохолодніше від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, шостого липня, дощів ніде не буде. По всій країні очікується сонячна суха погода протягом всього дня. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів тепла. У південних областях буде спекотніше до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Лише у західних областях до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У понеділок, сьомого липня, дощі та грози йтимуть у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. У всій решті областей буде суха спекотна погода без опадів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень ще підвищиться, та вже по всій країні буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!